Це ж зараз, як назло, МКшка ніде не буде. Дивлюсь, що на стрімі плюс 80 глядачів, а Лукаса не ставлять. Неповага якась, ні? Ну, є чуть-чуть, але що зробиш? Може, чекають топ. Той різдвяний калаш червоний. Ну, він мені не заходить, я навіть його ніколи не юзаю. Хоча він покращується, типу, він. Ні, воно глючить. Суч, де моя МКшка? Коли не треба, коли не потрібно, воно валяється мільйон тисяч під ногами. Жодної. QBU, Мінік, но не МКшка.
Геніальна робота під флешку. Тільки я так вмію пушити під флешку. 1300! Я ж якогось мільйонера завалив. Ось вона, МКшка. Ну, прикольно, мені подобається насправді. Я б її покращив, 100% я б її покращив, але мені хочеться покращити таку зброю, якою я, наприклад, багато вбиваю. Це Біріл, Аук, чи навіть... Так краще? Ну, в моєму випадку я б краще вже покращив сам аук. Даже такий, який у мене є ось цей. Тому що мені більше подобається, коли пушка покращена і відображається в табі. Ну, підсвічується, знаєш, ця штука. Вона завжди дає зрозуміти, що на сервері жорсткий тип.
Ні, ну мені також червоні не дуже заходять, але... А і не є червоний так-то максимально. Мало червоного. Тут всередині біле, червоний тільки тут по кругу. Ну, це ж не калаш різдвяний, що він весь червоний. <laughs> Сальдо закрутив нормально, тип. Ой, гарно закрутився. Я зараз не зрозумів. О, пішла розминочка вже в дію. Вже щось виходить. Вже я не дерев'яний. Мені вже подобається. Це 300 долярів в нього забираємо. Бля, де ж твої гранати, друже? Мов, немає їх. Я не знаю, я мобільний і жодного разу в житті не грав. По факту. Може, там один раз в друга взяв, побігав пару метрів і сказав, забери від мене цю фігню. Ну, то, що мені не заходить. О, він заглушився.
А! Та блядь, та перестань, друже.
Добре, добре.
Що він сказав? Я не почув. Все мені спортив, суч. Як я зажимаю йому в спину, в віконечко, де видно тільки голову, кров летить, а не вбиваю. Цього разу ти не проїхав уже. Ой. Це то, що я шукав. Бля, друже, та в тебе ти тут прям казка. То, що треба. Повністю. Навіть збільшуваний мені даєш. Бачите, навіть він мені. Тут в мене патрони мали бути, так? Я, добре. Сказав добре-добре. А, значить, це українець катається.
Олексій, ну чого ти не сказав, що це ти катаєшся? Я б тебе не... Я б не знав, що це ти. Я чесно не знав, що це ти. Пробач. Пробач. Олексій, я перший в голову влучив. Бля, ні, він встигає тікати. А, ні, не встигає. Він дурачок. Мав шанс, в принципі. Найщиріші вітання. Привіт, Андрій. Привіт, Сергій. Як справа, народ? Прожали вже всі лайк. Я за вебку не пишіть, я зараз її включу після цієї катки сразу. Обов'язково. Добре, домовились? А ще як візьму топ, і ти поставиш лайкос мені, мільйон тисяч процентів буде. Мені одному здається, що ці дроп не лутали.
Я реально не міг подумати, що це Олексій вже ганяє за мною. 24 живих, коли зона зійдеться, на таку зону 24 людини це буде дуже багато. Так що нехай вони себе переб'ють поки. Але і бензи небагато вже. Треба чуть-чуть поекономити. Не котись, машина, не котись, будь ласка! От гандоша. Конечно, sorry за мат. Но він не знав. Всім привіт, лайк поставив на топ-1. Дякую, Євген. Це я там розібрався гарно з ними насправді. Вам сподобалось?
Ладно, МКшка. Прийдеться попрощатись. Бля, я зараз дам йому. Чи може не ризикувати? Ой, друже. От зараз він офігів реально. Читер, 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 задовбали ті читери, бля. Пожаліюся модерам всім, кому можу. Це чувак, що по мені з каряка стріляв, народ, я впевнений. Він кусається, суч мала. Що, я подивлюсь зараз на те.
П'ять живих. А де він, суч? <laughs> Ой, це була прикольна, до речі, катка, за яку можна точно ставити лайк і підписуватись на канал. Бля, ну як же ж я їх. Ну так, Дмитро, стараюсь максимально мало матюкатись. Дякую, що ти дивишся, радий, що тобі подобається. Но катка дуже жорстка, особливо трьох останніх. Цей, походу, який останній лишився, просто обкакався, коли я зробив цих мінус 3.
Тільки зайшов, а тут топ. І кілів ого-го. Так, і кілів набрали нормально. І 2000 урону дали. Досить і досить непогана каточка, насправді.